Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Напишіть, будь ласка, як мене чути, як зв'язок. Молимось за нашу рідну Україну, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, де є нестача боєприпасів чи загроза оточення. Сам Господь знає про це. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб допоміг, щоб послав на поміч нашим захисникам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем. Щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні військові операції, на успішні наступи, контрнаступи, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном своїх ангелів небесних, щоб вони їх своїми крильми охороняли, захищали і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимось, благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше. Молимося за всіх наших людей, які в небезпеці, за всіх, хто під обстрілами ворожими, в прифронтових прикордонних містах і селах наших, на Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Сумщина, вся Україна наша, яка постійно під загрозою обстрілів ворожих. Благаємо Господа, Щоб Господь благословив, щоб системи ППО і ракети до них надійшли до нашої держави в необхідній кількості, достатній для 100% захисту наших всіх територій, щоб Господь благословив наших воїнів ППО, щоб Господь сам своєю могутньою правицею закрив з небес і захистив всі міста наші, села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх наших полонених, за всіх наших людей, які в полоні ворожому тримаються у в'язницях і